В продажі з'являється NISSAN QASHQAI. Це в нас автомобіль 2011 рік виготовлення, експлуатація та модельний рік 2012 рік. 2 літра дизель, автоматична коробка передач, повний привід. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, оригінальні легкосплавні диски, нова гума, по кузову без дефектів. Дивіться стан кузова, без подряпин, без сколів, іржі. Гарний колір, легкосплавні диски. Пороги днища в повному порядку. Дивіться стан кузова, капот без сколів, без висічки. Лобове в нас оригінал, над лобовим все гарно, лобове ціле, без тріщин. Стан капоту. Оптика, дивіться. Давайте відкриємо, заглянемо в багажник. Камера заднього огляду у нас присутня по комплектації. Є в нас полка, ковролін чистий, цілий. Дивіться стан ковроліну. В комплекті маємо докатка в гарному стані. Дивіться. Є в нас домкрат, ключ, буксировочний гак, знак аварійної зупинки. По болтах нічого не крутилося. Стан кришки багажника. Заглянемо в салон автомобіля. По тканині все чудово. Пластик, дивіться, пластик без потертостей. Стан сидінь. Сидіння без пропалів. Панорама у нас. Пізніше покажу, як вона працює. Задній підлокітник, підстаканники, килимки, все на місці. По пройомах також пройоми не затерті, пластик не витертий, без пошкоджень. Ходімо далі. По комплектації маємо 4 електросклопідйомника, автоматичне світло, шкіряне мультикермо, повний привід, автоматична коробка передач, сенсорна мультимедіа, двохзонний клімат. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають. Це у нас на холодну. Так, мультимедіа. Мультимедіа у нас працює.
Клімат працює, пічка у нас також працює, клімат заправлений, холодить чудово. Коробка перемикає ідеально, зауважень взагалі нема ніяких. Камера заднього огляду спрацьовує, ручник працює, є у нас центральний підлокітник, шторка справна, шторка працює, панорама у нас на всю кришу. Далі склопідйомник є, задній є, регулювання дзеркал. Праве дзеркало працює, ліве працює, складання працює. Робота двигуна, помилок немає, двигун працює гарно. Давайте заглянемо до двигуна. Дивіться, стан сидіння, сидіння чисті, цілі, не затерті, не витерті. Двигун 2 літра дизель, екологія на місці, новий акумулятор у нас стоїть, у нас є сервісні відмітки, заміна мастила 5В30, 25 рік. Попередня була за 24 рік, 221 пробігу. Болти не крутилися, капот також не крутився. Тут у нас все стакани, крила, все в оригіналі. Фари, дивіться, також все рідне стоїть. Також з цієї сторони. Так виглядає підкапотний простір. Все в максимально збереженому стані. Дивіться, стан капоту. І показники давайте фарби. Розпочнімо з капота. 106, 116, 111, 111, 95, 129, 95, 111, 111, 111, 96, кришка багажника 117, 103, 96, 169, 197, 182, 104. Один підкрас маємо на задньому лівому крилі. Подвійний окрас, без шпаклівки, чисто косметика. Подвійний окрас 163. Йдемо далі. 117, 93, 135, 118, 90, 105, 89. Отже, друзі, кого цікавить гарний збережений Qashqai з рідним оригінальним підтвердженим пробігом, звертайтеся, автомобіль знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Підписуйтесь на наші соцмережі. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.